Почули страшні звуки взриву. У нас повилітали всі вікна, е, вся хата в склі, ми в склі, дитина в крові, мені там осколки винімали, сестру, і осколочна рвані рани, всю голову прошили.
Перебували в будинку. Сильный удар, все потухло, пыль, гарь. Через окно вылезла, а везде руины. Муж в больнице, и его ранило в руку. Он весь в крови был, и его забрали. Я не знаю даже, что с ним, как там, будто бы прооперировали его.
Дедушка сидів, дивився телевізор в сусідній кімнаті, повилітали вікна, дедушку трошки від стеклами посікло. Ну, він защитив, як то кажуть, собою мою має меншу дитину чотири роки. Криша повністю майже зруйнована, всі вікна повилітали, осколками в дитячій кімнаті там прошибло стінку, вікно.
Зараз бачимо, що два будинки вони практично непридатні. Третій будинок зараз працює комісія. Я думаю, що ми його е, своїми силами встановимо. З матеріального резерву зараз будуть виділені е, матеріали сюди і будуть встановлювати дах, щоб спасти хоча б оцю будівлю. Тут побито багато дахів, вікон повибивано. Будемо вирішувати питання, щоб е, терміново закрити вікна і накрити дахи в першу чергу, щоб, не дай Бог, погодні умови е, зміняться, щоб ми не позаливали будинки е, дощами, водою.